Доброго дня, шановні журі та учасники конкурсу захисту. Я Ліньова Анна, учениця одинадцятого класу Костопільського ліцею номер чотири. Дозвольте представити науково-дослідницьку роботу з теми «Аналіз стану проведення профілактичних щеплень на Рівненщині». Актуальність теми. Незважаючи на поліпшення умов життя, широко розповсюджену практику щеплень та наявність ефективних антибіотиків, інфекційні хвороби ще займають значне місце у структурі захворюваності та смертності людей і поступаються лише захворюванням органів кровообігу та онкологічним патологіям. Сьогодні людство живе в умовах поширення інфекційної хвороби ковід дев'ятнадцять. Однак, окрім коронавірусної інфекції, залишаються актуальними й інші інфекційні захворювання, тому питання епідемічного контролю та вакцинації стоїть дуже гостро. Мета роботи – встановити особливості проведення профілактичних щеплень для запобігання розвитку інфекційних захворювань та сучасний стан суспільної думки щодо вакцинації. Завдання дослідження. Перше – це визначити особливості вакцинації як профілактичного заходу та видів вакцин. Друге – встановити основні зміни у календарі проведення обов'язкових щеплень. Третє – вивчити стан проведення обов'язкових профілактичних щеплень у різних регіонах України, зокрема у Рівненській області та Костопільщині. Четверте – визначити рівень соціальної думки по відношенню до вакцинації як методу профілактики інфекційних хвороб. Об'єкт дослідження – профілактичні щеплення від основних інфекційних захворювань. Предмет дослідження – процес імунізації населення від небезпечних інфекцій, рівень розвитку уявлень про значення та ставлення населення до профілактичної процедури. Методи <clears throat> дослідження. Порівняльно-статистичний, соціальний, соціалістичне опитування, анкетування, аналіз наукової літератури та статистичний звіт медичних установ. Так, проведений аналіз виявив, що у новому календарі профілактичних щеплень не міститься щеплень проти туберкульозу, паротиту та краснухи дітям чотирнадцяти-п'ятнадцяти років. Розширюється перелік рекомендованих щеплень для дорослих, також перелік вакцин, які можуть використовуватися для щеплення. Як видно на рисунку один, відносні показники рівня охоплення населення України щеплення відрізняються протягом дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцятого років на десять-двадцять відсотків. Так, більше було проведення щеплень дітям до одного року у дві тисячі двадцятому році, порівняно з дві тисячі дев'ятнадцятим роком від поліомієліту, гепатиту В, Е, гемофільної інфекції збільшення імунізації становило чотири цілих шість десятих відсотка, дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відсотка та вісім цілих п'ять десятих відсотка відповідно, виконано на рівні минулого року. Кількість щеплень від туберкульозу. Від гемофільної інфекції для дітей одного року збільшилося виконання проведення щеплень у неповній мірі, проведено вакцинацію від кору, краснухи і паротиту та кашлюку. Зменшення рівня охоплення вакцинацією відбулося для дітей шести років. Так, порівняно з попереднім, у дві тисячі двадцятому році від кору, паротиту та краснухи зниження становило вісім цілих три десятих відсотка. Як показує рисунок чотири, м, реалізований план медичної профілактики у дві тисячі двадцятому році лише вакцинами поліо та ста-, для старших п'ятнадцяти років. У дві тисячі двадцять першому році виконаний план з імунізації, е, вакцинами поліо у шести та чотирнадцяти років, А Д П у семи та старше семи років, К П К для дітей одного року. Найменший рівень імунізації проведено серед дорослого населення, е, протягом всього періоду. Порушення плану імунізації населення зумовлені виявленими медичними протипоказами у різних категоріях населення. Е, так, як показує рисунок п'ять, найбільше їх виявлено до вакцини А К Д П у дітей до одного року. Як показує рисунок шість, однією із виявлених причин недостатньої імунізації населення стала відмова батьків від проведення вакцинації своїх дітей. Виявили сорок шість таких заяв, що у одну цілу шість десятих рази більше за попередній дві тисячі двадцятий рік, зокрема від гепатиту Б. Рисунок сім підтверджує рівень соціальної думки щодо обов'язкової вакцинації. Нами було проведено опитування населення міста Костопіль. Вибірка становила п'ятдесят респондентів віком від шістдесяти, від шістнадцяти до сімдесяти п'яти років. Результати показали обізнаність населення із поняттям та значенням вакцинації як профілактичного методу. Більшість респондентів знають про обов'язкові види щеплень, проте значна частка потребує додаткової інформації. Позитив-, позитивну думку про обов'язковість даної процедури для усього населення виявило сорок шість цілих сім десятих, проте п'ятнадцять відсотків повністю заперечували такий спосіб її застосування. А умову виключення інших засобів профілактики становило лише двадцять відсотків опитаних, <clears throat> а також дев'яносто п'ять відсотків респондентів підтримали обов'язковість узгодження проведення профілактичного заходу для дітей із батьками. Надійність та безпеку щеплення позитивно оцінили сімдесят вісім цілих три десятих відсотка учасників опитування, проте висловлюють недовіру одинадцять цілих сім десятих відсотка. Також недостатність інформації щодо складу та наслідків щеплень повідомили десять відсотків жителів міста.
Отже, вакцинація є важливим профілактичним заходом для профілактики інфекційних захворювань, проте залишається соціально резонансним питанням. До проблем імунізації можна віднести високу вартість деяких вакцин, випадки відмови батьків від імунізації дітей, що призводять до зниження колективного імунітету і створює можливість розвитку спалахів та епідемій. У роботі ми висловлюємо пропозиції щодо оптимізації заходів імунопрофілактики та забезпечення епідемічного благополуччя в Україні, області та територіальній громаді. Новизна дослідження. У роботі представлені реальні фактичні дані про результати вакцинації населення в регіонах України та Рівненській області. Встановлено рівень обізнаності населення міста Костополя щодо значення щеплень як методу профілактики інфекційних хвороб по відношенню до нього. Практичне значення. Результати дослідження можуть бути використані для проведення навчальних та виховних занять. Під час виступу нами було озвучено основні результати та висновки дослідження, тому дозвольте їх ще раз не зачитувати. Дякую за увагу!